Треба в доту грати, щоб жетони фармити. Я не буду в доту грати, я буду в це. А через 5 днів воно закінчується. Так, давайте спочатку сундук відкрию. Так, ваші ставочки, що випаде? Заберемо ми тут аркану на... Хто це? Аркана на цепку? Ні, це просто якась тема. Дивіться, скільки я вже сундуків відкрив. Сайленсера, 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 Bless RNG, сайленсера, Bless RNG, бляха! Ну! Боже, який всратий сет, кошмар. Просто гірший. А, на цемку там і сет, і аркана бонусом. Прикольно. Де мій беревітер? Давайте зараз покажу, як треба вигравати. Дальність. Ну, мені нема що взяти тут. Не можу посилитись. Нема. Давайте, все по новій. Ні, прикольний він. Я зараз вб'ю королеву, я зараз за колоною сховаюся. Го ставку чи пройдеш? А відкрийте, Мірадич, відкрий ставочку, будь ласочка. Ну, попередній раз мені зі шмотками пощастило, що, да, ви казали? Там був момент, що я чуть не здох. Ми шаримо. То ми шаримо. Сука. О, що? Тонуло. На потужничах. Почку туди кинув, відкрив пиво і поставив. Опа! А це красиво. А що ти собі сьогодні свято вирішив таке влаштувати? Це ти гарно придумав. А, варта, подождіть, так варта це що, це ж не бос. Це ж просто як level. А я про боса кажу. Можна за допомогою колон босів тупити. А я що, на абузера схожий? Я, блядь, чесно виграю цих челіків. Ну як виграю? Я зараз здохну, напевно. О. Блядь. Сука, големи їбучі. Та дайте аганім. Блін, мені нравиться ця кастомка. Якщо тут можна було ще вдвох грати, оце прикольно було б. З дівчиною посадити її на сапіка, щоб вона тобі ріпела кидала за умніка. А ти її захищав тут. А ну-ка, рубака. Сюди. Блін, не прочитав в трека.
Да, я люблю, да. Я люблю таке. Я в штук 4 такі ігри пограв. Які назву забув. Ау! О, збираю! Тут. Угу. Мені треба ульта кентавра. Все, замикаючи. Ульта кентавра. Хіра собі підібрався. Санж. Аганімний трек дає дві шмотки з Рошана. А, то його треба першим було брати. О, все. Замкнули нашу комбінацію. Ну це перемога! Всі, хто ставили на перемогу, вітаю вас. Ми з вами виграли. Так, стоп, а де Яша? Чому в мене Яша нема жодної? Ов! Яша. Яша. А може вона мені і не надо поки що? Я думав, тут біг важливий, але тут реально ти такий ДПС зараз розженяєш, що тобі можеш просто на місці стояти, і воно все. Рубака. Аганімна, сюди. Зараз буде бупс, бопс. Дивіться, що з ним відбувається. Бідося. А, він же ж пере цей, да, я забув. Перероджується.
І магнітик треба буде ще один знайти, бо щось я стільки нафармив. Так а на що мені дивитися гайд? Я сам хочу грати. В мене і так чатику ви спойлерите. Я подивлюсь гайд, зараз зроблю все те, як сам. Я так в пої граю. Доті вже не хочеться так грати. Хоч десь. Хоч щось маю робити сам. А ну, пустіть до Аганіма. Так, підняття скарбниці дає два предмети. Ну, вже пізно, да? Вже пізно. Галоп. Вже запізно. Буду без Яши сидіти, до речі, поки Дейдалус не зберу. Бля. Взагалі я не хочу заміну витрачати. Але прийдеться тут залупу якусь брати. Давайте міну возьму. Буду бомби закладувати. Що? Ой, блядь. Щось дуже боляче прям. Прям дуже боляче. Фух, зачистив. Зараз Дейдалус купимо. Якщо не. Блядь, ну як вона так влучає? Треба реген хпшки ще взяти. Не, через бомбочки грати на початку, певно, що нормально. За босом. Ну, в попередній раз були справи трошки краще в мене, звісно. Я б навіть сказав би не трошки.
Заїдал. Ну, плюс лот визволив собі. Ну, зараз можемо ще це все навздогнати, насправді. Це не шкода. Зараз все це можемо навздогнати спокійно. По суті, нам та зараз ганімчик, якщо зафармимо, не здохнемо. Ох, йоу. Блять, як же душить. Не дають вперед пройти. Нарешті крутилку Акса хоч в один взяв, да? Прокачав. О, куля. Юзлесне. Тихо, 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 сюди. Каю дають. Нє. Кая, до побачення. Яша надо. О! Ай, блядь. А це які гані мені дали? А, це третє. Ні, мені не можна його. Да, мені не треба це брати. Все. Білдяка, по суті, як і в попередній раз, тільки шмотки гірше. Тільки шмотки гірше. Зараз стрільці підуть, будуть кошмарити. Ой. Хоча в мене трек є, а там в мене трека не було, да? У мене там літала оця штучка. Зараз треком шкоди більше стане. О, у мене чат падав. Ви щось писали в чатику? У мене чатик не працював. Октарінчик сюди. Так, Октарін ми з чим можемо стакнути? Може, в якусь шиву можна перетворити. Досвід збирай. Да-да-да, я бігаю, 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 бігаю. Ми зараз до магніта доживемо, магніт возьмемо і все. О, стрільці. Капець воно відштовхує порядочно.
О, бомби, да? Всі позбирав. Грібучі ці. Всі грібучі бомби позбирав. І рерола нема. І рерола нема. Ну буде Саша тоді без. Та ти, який сенс мені Сашу Каю збирають? Давай, кривавий камінь. Область дії. Ні, область дії це сильно. Це сильно, базару нуль. Просто що слота тепер нема. Нема що стакнуть тепер. Може, реген з чимось стакається. Контроберт. Да. Швидесенько. О, королева. Ну що? Вперед. Вперед, вперед, вперед. Чоп, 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 чоп. Королева. Реген з рівером, поняв. А де трек? А ви бачили, як я мансив попередній раз? Тепер просто за колонкою сховався. Easy. А, вона ламає. Я тільки хотів сказати, а в сьомій частині вона ламається чи ні? Тут вона навіть в цій ламається. Сподіваюсь, в тебе є Єгіс, бо ти щось Ізічовська прям вийшла. Ти не королева. Корова. Yep! Хто ставив на перемогу, я вас вітаю, ви заробили собі бали! Є бали. О, арка з дябли. Перший ешелон фігня. Не поняв. Це що за знецінення моїх скілів? Не поняв. О, дякую. Привітайте мене, дівчина на права здала. Вітаю. А ти коли на права здаш? Коли я тебе вітати буду?
Well, do it
В GTA?
then. Pull my wings off. Cast me out of my own kingdom.
Відірви мої крила, прожени.
Leave me to rot in a tomb.
Бачили таке?
No, sister.
No, sister. Це яка не Генрієта і Сіана.
You were always the dramatic one.
Угу.
I've got a kingdom to run.
А це відьмак. Згинь. Папуга. І на це пішли всі наші податки. На оцей відос. Да. Пиздять гроші з компендіума і роблять от такий один відос. Все. Навіть не поцілувався ніхто. Скам. Так. Сюди жетончик. Nice. Ми пройшли четвертий акт. Ну я. Там є донатна тема, але я не бачу сенсу яку. О. Оу, стилі відкрили. Тепер на свінга красиво. Да? Все відкрили? Все відкрили. Ну, донатну помийку цю я не буду тут купляти. Угу. Не буду купляти тут. Бо тут нема ні що падає. Іморталка на. Хто це? Рікімара чи Бладсікер мені не надо, я на ньому не граю. А все. На сьогодні вихідний. Відпочивайте, гарно покупайтеся. Попийте чаєчок. Добро? Добро.